Всім привіт! Паски не печені, яйця не варені, але листівка має бути намальована. Я використовую акрил, можна брати гуаш. Три пензлика, вода, серветки і папір в мене акварельний. Креслимо навпіл і можна іще раз навпіл. Трошки нижче цього хрестика у нас буде животик курочки. Малюємо таку посмішку. От і курочка. Отак у нас животик, а зверху ось така горка, хоп, хвостик, тут голова. І дзьобик. А на дзьобику буде раз, два, три. І тут внизу. А тепер вниз будуть лапки, а від двох лапок буде яєчко. Тут малюйте вже, як вам подобається. Можете просто кружечок спочатку, а до нього додати горку. Можете одразу форму яєчка. Такий нолик, який в одному місці завужений, в іншому розширений. Я сама буду змішувати зелений. Ви можете взяти готовий зелений, наприклад, жовтим і трошки коричневого. А я беру багато жовтого, до нього трошки синього, бо в мене синій дуже міцний, і можна навіть це багато. І трошечки коричневого для того, щоб мій зелений був брудним, симпатичним кольором. Все одно зеленка, тому що я використовую ФЦ синій, а він такий надто чистий. Для зеленого гарного нам не підійде, тому багато коричневого в цю зелену суміш я додаю і отримую дуже стильний, модний і такий, знаєте, теплий, складний зелений колір. Ну, такий, я думаю, нам підійде більше, а може я б іще не шкодувала туди коричневого і жовтого. Якщо раптом у вас нема коричневого, в наборі з 6 кольорів, наприклад, так, можна додавати до зеленого крапельку червоного, просто трошки менше, і ви теж отримаєте брудненький, прекрасний зелений колір. От він у мене вже майже межує з просто коричневим. Я думаю, що ось таким болотяним, симпатичним і доволі світлим кольором ми просто зафарбовуємо фон. Якщо у вас гуаш, ви можете акуратно обходити гребінчики, так, щоб потім поверх не замальовувати. А в мене акрил, в цьому його фішечка. Можна потім поверх нього нафарбувати червоним кольором. Тому ось такою густотою спочатку, бачите, я обходжу курочку, обходжу яєчко, щоб точно на них не заходити, а потім зафарбовую все, що бачу навколо. Можна в якомусь одному напрямку, а можна ось так, як я люблю, в усі боки різні розбігатись.
Цей зелений зробити темнішим. Крапельку коричневого і крапельку, може, трошки-трошки чорного. Одразу під яєчком робимо темряву. Ось таку тінь. Це буде і тінь від курочки, і тінь від яєчка. Горизонтальна темна плямка. Ми беремо білила і знову туди трошечки коричневого. Взагалі будь-який складний відтінок — це майже завжди просто примісь якогось коричневого. Бачите, і зелений став такий в нас. І білий зараз стане дуже цікавим і теплим відтінком. Багато білил, трошки-трошки коричневинки, трошки жовтинки для тепла і отримуємо не коричневий і навіть не бежевий, а такий дуже теплий відтінок для курочки. Прямо густо набираю, скільки в мене акрил, і покриваю її всередині. Навіть якщо щось зелене підмішається до неї, воно буде доречним. Якщо вона у вас не геть рівна, теж не хвилюйтесь. Дивіться, я роблю такий пухнастий хвостик, зафарбовую, щоб не залишилось ніяких проміжків. І по шерсті додати їй трошки пухнастості. Це не обов'язково, але якщо вам захочеться передати її пір'я, то от такий прекрасний спосіб. Щетинкою якоюсь по контуру. Багато жовтого, до нього трошечки червоного. Намащую густе яєчко. І одразу цей колір можна використати на всі інші наші деталі. Більше червоного додамо, і може навіть трошки-трошки коричневого, знову ж таки, для складності відтінків. І, по-перше, таким червоно-коричневим ми намалюємо гребінчики. Дивіться, як я густо набираю на середній пензлик, прикладаю пензлик і протягую до голівоньки. Це вже у нас якась не курочка, а півник буде. Хоча в курочок теж є невеличкі ось такі гребінці, якщо придивлялись. Раз і два, просто прикластись. Тепер залишки білого були, можна змішати з цим червоненьким, отримати щось ледь рожеве. Рожеве ми намалюємо нашій курочці ось тут щічку. Беремо червоний дещо з коричневим, змішаємо, отримаємо такий коричнево-червону суміш. І на яєчко намалюємо кружечки. Тут був білий наш брудненький з курочки, так? До нього додати ще трошки коричневого. Можна до коричневого ще й трошки чорного, і вийде отакий колір для тіні під крильцем. І по животику теж тінь. Взяти той червоно-коричневий колір густо і акуратно протягнути дві лапки. Одна з них буде виходити прямо з тіла курочки, за тілом курочки, ось так знизу, дотягуватись до яєчка і закріплятись кіхтиками. Раз, два.
Такий прям величенький. Можна навіть зубочистку, до речі, взяти, або я витираю пензлик, щоб зайвої води ні в якому разі не було. Набираю густо білого і ось так зверху зліва роблю раз, і буде очко блищати. Додаємо водички до цього відтінку. І ще добре розмішуємо. І починаємо бруднити все навколо, додаючи ось такі романтичні ляпки. То, мабуть, білкова <clears throat> паста з пасочок. Гарних свят, па-па! Своїх курочок надсилайте, будь ласка, нам в соцмережі. Посилання залишаю під відео і чекатиму на ваші малюнки. До зустрічі!